Дітки, запрошую вас сьогодні в подорож зимовими стежинками. Але спочатку давайте пригадаємо правила поведінки в природі. Не кидай сміття, не забруднюй природу, не ламай кущі, гілки дерев, не турбуй комах, що взимку спочивають, підгодовуй зимуючих птахів, не вмикай гучну музику. А на чому же будемо подорожувати, діти? Звісно, на автобусі. Тож поїхали! Перша зупинка – сонні квіти. Пам'ятаєте, як ми восени нагортали землю до стеблин квітів, щоб захистити їх від вимерзання? Квіти взимку сплять, вони вкриті пухким снігом. А які ж квіти були у нас на клумбі? Давайте пригадаємо, діти. Айстри, ромашки, жоржини, троянди, календула, іриси, хризантеми, сальвії, петунії та чорнобривці. А які ж квіти залишилися на клумбі, діти? Вірно, багаторічні. Самих квітів уже немає, але в землі залишилися зимувати їх корінці. Давайте пригадаємо їх назви. Це іриси, троянди, жоржини, хризантеми та ромашки. А насіння яких рослин, дітки, ми зібрали для того, щоб посіяти їх у землю навесні? Це чорнобривці, айстри, календула, сальвія та петунія. А як же ми будемо захищати квіти від холоду взимку? Вірно, підсипатимемо сніг на клумбу. Вирушаємо далі. Наступна зупинка – дерева в снігу. Дітки, давайте розглянемо дерева. А чи впізнали ви, дітки, горобину? Як багато на ній ягід! Якого вони кольору? Червоного. Чим сильніше мороз, тим червонішими є ягоди. А хто ж живиться ягодами горобини взимку, діти? Звісно, птахи. А чи впізнали ви берізку, діти? А які складові частини дерева ви знаєте? Давайте пригадаємо. Це корінь, стовбур, Та гілки. А чому берізка без листочків? Тому що зима. А що роблять дерева взимку, дітки? Так, вони відпочивають і набираються сил. Зверніть увагу, діти, на гілки дерев. Що ви помітили на гілках? Так, це бруньки. А що ж виросте з бруньок навесні? Листочки. А чому ж зараз не ростуть листочки на деревах? Тому що холодно. А чи будуть розкриватися бруньки, якщо гілочки дерев поставити у банку з водою в кімнаті? Так, будуть. Чому? А тому що в кімнаті тепло. Поставте гілочки у вазу та перевірте, чи правда це. Вирушаємо далі. Наступна зупинка, діти, пташина їдальня. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуєм горобця. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи. Давайте розглянемо синичку, діти. Синичка, дітки, це пташка маленька та непосидюча. У неї невеличка голівка, маленький, але гострий і міцний дзьобик, чіпкі лапки. Синичка має яскраве забарвлення. У неї жовте черевце з чорною смужечкою посередині, що схожа на краватку. Голівка в синички чорна, на щічках білі плямки, а крильця та хвіст темні. Дуже гарна пташка синичка. Якщо синичка пищить дуже дзвінко та тоненько, слід чекати на сильний мороз. Про це є народне прислів'я. Синиця пищить, зиму віщить. Послухайте, дітки, як співає синичка, та перевірте народну прикмету. А нам вже час повертатися. Сподіваюсь, дітки, що подорож була для вас дуже цікавою та пізнавальною.